О 11:30 дня під стінами управління освіти облдержадміністрації збираються люди.
Жалко нам і дітей, і жалко великий такий педагогічний колектив, який залишиться без роботи. Містечко в нас маленьке, працювати в нас нема де. І не буде засобів на існування. Як жити, що далі робити і цим дітям, і нам.
Всі ці люди – працівники Сновської гімназії. Вчора із соцмереж вони дізналися про можливу ліквідацію закладу і приїхали у Чернігів з проханням допомогти його зберегти. 20 квітня на сесію обласної ради винесли питання про закриття Сновської гімназії.
Рішення не приймає обласне управління освіти і науки. Це заклад комунальної власності, тому рішення приймають виключно депутати. Проблема в тому, що ми приводимо це у відповідність до законодавства, а саме, наприклад, до бюджетного кодексу. Бюджетний кодекс передбачає, що з обласного бюджету фінансуються заклади, в переліку яких немає гімназій. Так. А з бюджетів сіл, селищних рад, територіальних громад, міських рад фінансуються гімназії.
Єдина можливість зберегти гімназію – це взяти її на баланс громадою. Тоді на її утримання за рік доведеться заплатити 12 мільйонів гривень.
Діти не повинні страждати від того, що у нашій області немає коштів на його фінансування. На щось інше є, на розвиток чогось іншого вистачає коштів, а на наш розвиток і на наше фінансування, і на те, щоб діти знаходилися у безпеці, у безпечному суспільстві, у безпечній школі.
Ви знаєте, на 99,9% можу сказати, що Сновська громада нас не візьме. 12 мільйонів, я думаю, це невелика така сума, і 5 мільйонів йде з субвенції на нас, освітян, але, думаю, не поступиться ніхто коштами ОТГ.
Грошей на утримання гімназії у громаді немає, сказав її голова Олександр Медведьов.
Ми не маємо можливості це зробити. Такий варіант неможливий, це 100%. Ми, от як громада, насколько можливо, конечно, мы будем устраивать этих людей, которые будут вывільнены. Вот, мы будем устраивать их по школам. По детям, куда деть детей, я просто вам не могу сказать, но нет у нас никаких закладов, чтобы обеспечить им где-то дальше, чтобы они имели такие возможности, как проживание, как они имели в сказке. Поэтому я против закрытия этого заклада. Мы не есть самодостатня громада, мы не сможем забезпечить этих детей условиями, харчеванием, которые у них есть.
Немає грошей у громади, кажуть, а ці передають на громаду, а громада каже, і грошей немає. І так нас кидають, а ми Боремося і за свою роботу, і за дітей.
У закладі навчається 74 дитини і працює понад 60 людей. Куди у разі закриття підуть діти-вчителі, поки невідомо, каже заступниця директора гімназії Лілія Хоменко.
У нас на руках руху ні учнів, ні руху нашого персоналу, куди ми будемо влаштовані, чи куди будуть навіть на сьогоднішній день у нас немає інформації, куди будуть влаштовані діти. Ті діти, які не зможуть повернутися назад до сім'ї, які знову ж таки будуть потребувати цього закладу. Ми не можемо сказати, ми навіть не можемо сказати батькам, куди звертатися, куди буде оформлена дитина.
Дар'я Янушкевич, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.